Отсюда прям даже красиво.
Коли ще ми маємо побачити такий вигляд? Тут тільки вже небожителі у нас на цьому поверсі, на цих двох поверхах, цей і нижче. Нам точно не піднятися, вони ж там решіткою зачиняли навіть сходи. Клас. Так, я хотіла показати, що тут ми не підемо далі. Бачите, оце отаке, бля, як воно сюди долітало до цього поверху, не зрозуміло. Ну ось, бачите, вже залили пілони. Напевно, тут можна ходити, здається мені. Поки Паша не бачить, бо він мені вічно трясуліну вставляє за те, що я сюди лізу. Але вже залили пілони. Та-дам! Там, де хлопець он працює інтенсивно, то ви бачили в попередньому відосику, що там вони виводять ще вентиляцію.